Давай, давай, Гена. Ти трошки.
Шапку краще зніми.
Дай мені. Опа. Давай, мені автомат. О, Рената, тримай чеки. Командир. Балка, давай!
Не зупиняй. Лігся, ляг на живіт, а не кулаками, в принципі, в живіт.
Роби вигляд, що тобі подобається. Быстро, быстро, швидше.
Так, вже що ти вже. Ти це піднімай.
Фюрер, шире шаг. Шнеля, шнеля.
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Давай, во.
Молодец, Санек, давай, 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 руку подай, подай. Не, не там руку, из-под низу. Вытягивай.
Можна. А ну-ка, попробуй. Вставай!
Не лежать, давай.
Все, бігом, марш.
А що там? Такого темпу.